Багато раз, можна навіть сказати, сотні тисячі, можна навіть сказати, мільйони разів я дозволяла собі, знаєте, хотілося мені бути такою добренькою для іншої. Коли там інші люди там перетинали мої кордони, я типу думала, ну от, це просто так склалася ситуація, і от людина так поступила. А потім складається, ну, друга ситуація. Людина прощупує почву, чи можна так робити, чи не можна так робити. І знаєте, кожного разу, коли ми дозволяємо людині перший раз нарушити, порушити наші кордони, вона буде це робити і другий, і третій, і п'ятий, і десятий, і все воно доведеться до якоїсь ось цієї точки кипіння, коли ти розумієш, ні, я більш вже далі, от ця людина зайти не може. І тоді, ну, типу, зупиняється, от, обриваються ці відносини. А можна просто от оцей перший раз, коли людина порушує наші кордони, сказати: вибач, мені так не підходить, я хочу так і так і так, якщо тобі так буде ок, і мені буде ок, то ми можемо далі там співпрацювати чи якісь там от, ну, вести якусь певну комунікацію. А коли ми оце хочемо бути добрими, та ні, мене це не зачіпає, але ви внутрішньо відчуваєте, що вам так не ок, то і далі ще гірше буде не ок.